В Україні вперше почався збір врожаю бавовнику. Про це повідомив міністр аграрної політики і продовольства Віталій Коваль. За його словами, до нас завезли 5 сортів бавовника зі Сполучених Штатів, Німеччини, Туреччини. 110 кілограмів висадили насіння висадили на Одещині на тестових плантаціях площею 5 гектарів. Вирощували бавовник на невеликих ділянках. Від 20 до 50 соток у восьми фермерських господарствах і на одній науково-дослідницькій ділянці Українського інституту експертизи сортів рослин. Успішне вирощування бавовнику залежить від сприятливого клімату та якості ґрунту на полях. Найкраще для цієї рослини теплий та вологий клімат. Культура гарно росте в регіонах з тривалими безморозними періодами. А також з великою кількістю тепла та сонячного світла, великі плантації бавовни розташовані в Китаї, Індії, США і Бразилії. Серед світових лідерів з виробництва цієї культури також Австралія, Туреччина і Пакистан. В Україні вирощували бавовник в Криму та на Херсонщині, проте в промислових масштабах в останній цю рослину висаджували ще в середині ХХ століття. Вирощують бавовник не лише для того, щоб виробляти з неї тканину чи олію, а ще й порох. Його основа нітроцелюлоза, яку отримують з довговолокнистих сортів бавовни. Зважаючи на війни в Україні та близькому сході, нині в світі відчувається дефіцит пороху для боєприпасів. Саме цей чинник спонукав Україну відродити вирощування бавовника на півдні. В травні цього року Верховна Рада хвалила закон, який спрощує імпорт сортів бавовнику. Уряд почав експеримент з його вирощуванням на півдні. Саме це може стати першим етапом в налагодженні повного циклу виробництва боєприпасів, починаючи з вирощування власного бавовнику. Урядовці планують запустити відповідні програми з фінансуванням, і наступного року очікують збільшення посівів до 30 тисяч гектарів. На думку нардепа зі слух народу, члена парламентського комітету з питань аграрної і земельної політики Дмитра Соломчука, за наступний рік навряд чи буде засіяно таку площу. Зокрема, за його словами, аби аграрії навесні змогли почати працювати на полях з бавовником, протягом зими потрібно провести чималий обсяг підготовчих робіт. Підведемо перемовини з, з, з файмами, компаніями. І вже весною буде більш зрозумілі цифри, і було б добре, якби на наступний рік, хоча б уже там 5-7 тисяч гектарів реально було засіяно бововною. Тому що до цього ще й потрібно мотивувати аграріїв, бо нова культура, щоб вони отримали хоч мінімальний, але прибуток з гектара, мали можливість виплатити людям за оренду паїв. Також для цього потрібна спеціалізована техніка. Ну там не одного комбайна в Україні по збору боловни на сьогодні немає, і вони досить дороговартісні в за два мінімум дорожче за за комбайн.